Безпрецедентна кількість жертв і постраждалих. Чи не пов'язуєте ви особисто з непідготовкою інфраструктури ось таке лихо і такі наслідки?
Ніяка лівнева каналізація це не впорається з цим.
Ви як депутат Одеської міської ради на кого покладаєте вину за те, що сталося у нас?
За що конкретно?
За те, що у нас 10 смертей, серед них дитина.
Ви розумієте, що там Не почищена каналізація.
За те, що у нас тонули автівки, тонули люди. Ви на хто? Міська влада?
Відповідальність Посадовців органів місцевого самоврядування, міської влади, безумовно.
Хто?
30 вересня 2025 року Одеса буквально пішла під воду. Починаючи з ночі і впродовж усього дня місто накрила потужна злива. Страшні кадри з Одеси розлетілися не тільки місцевими ЗМІ, але й ширилися всеукраїнськими. Але якщо подивитися на телеграм-канал міського голови, точніше на те, що публікувалося саме у цей день, то складалося таке враження, що нічого надзвичайного не відбувається. Якби я не жив в Одесі і особисто не бачив те, що було 30 вересня, читав лише телеграм-канал міського голови Труханова, то подумав, що інші ЗМІ трохи в лапках прикрашають реальний стан речей. Але насправді ось це реальна картина того, що було 30 вересня в Одесі. Вже під вечір цього дня і наступні дні до міського голови ставилися питання, зокрема, чому не було попереджено одеситів про таку ось негоду. Це попередження, по суті, з'явилося лише після обіду, і хто бачив, хто не бачив, було інтерв'ю міського голови центральному каналу, і у нього запитали, чому так сталося, чому затопило все місто. Він зазначив, що, ну вибачте, жодна ливнівка не може впоратися з такою кількістю опадів. Тут можна ще згадати, знаєте, історію, сумну історію Болгарії, Італії, Іспанії. Але для Одеси це вже стало системою. Тільки іде дощ, неважливо там яка кількість опадів, але у нас є певні вулиці, певні райони, які одразу затоплює. І це свідчить про те, що у нас величезна проблема з дощоприймачами, або, як в народі кажуть, ливнівки. Міський голова Труханов прекрасно знає про цю Проблему з ливнівками, буду так їх називати, тому що ще у 2012 році, будучи народним депутатом України від партії регіонів, він в інтерв'ю місцевому каналу сказав, що в Одесі катастрофа з ливнівками. Давайте подивимось.
Люди в Суворовском районе хотят, чтобы их, когда идет дождь, не затапливало. А система отвода воды, так называемая ливневая канализация, отсутствует, вообще абсолютно отсутствует. А та, которая есть, была придумана еще самотеком, она просто забивается и не чистится годами, от чего вода просто стоит и затапливает дома. Вот о чем я говорю, что ситуация близка к чрезвычайной. И недавно совершенно я провел совещание такое, где мы рассматривали вопрос. Рассматривали вопрос о том, что когда у нас вода поднимется выше какой-то предельной отметки, затопит дома и наши силовые станции, подстанции, или, в том числе и облэнерго, которые принадлежат, позамыкают, у нас пропадет электричество и так далее, и все замкнет, тогда мы начнем, наверное, о чем-то думать. Нельзя довести до этого.
Отже, це була заява Геннадія Труханова у ролі народного депутата України від партії регіонів, 2012 рік. Минає декілька років, Труханов вже не народний депутат, а міський голова. І що він робить з ливнівками? Нічого. Тому що у 2016 році Одесу накриває потужна злива. Я не скажу, що вона була такою сильною, як цього 25-го року, але біди наробило чимало.
Одесса ушла под воду на этой неделе. В городе случился потоп. Как всегда, неожиданно, хотя об ухудшении погодных условий синоптики предупреждали за 3 дня.
Это Аркадия. Вода снесла плитку, перемешала с кучами мусора. Обвал, который случился незадолго до ливня, стал еще больше. Часть стоянки за аквапарком ушла под землю, прихватив с собой автомобиль. В машине находились люди.
Ну, одразу почала вода набиратися. От ми встигли вибратися, і буквально там за декілька хвилин машина от погрузилася.
На Вильямса затопило автосалон и стоянку. Тойоты, смарты и даже грузовики превратились в субмарины. Помогали водителям вот эти смельчаки-экстремалы, выталкивали застрявшие машины. Сами справлялись с потопом и работники Одесского порта. Они, вооружившись лопатами и метлами, выполняли на таможенной площади работу коммунальщиков. Чистили ливневки.
Я чудово пам'ятаю той день у 16-му році, коли місто затопило. Тоді я працював журналістом на місцевому телеканалі, і випала мені така Честь поїхати на морвокзал, розказати, що відбувається в Одесі.
Сейчас вот, находясь в нескольких метрах от моря, очень сложно работать.
Тоді змістовного включення не вийшло, але було епічно. Отже, повертаючись до ситуації з опадами 25-го року, цією ситуацією одразу зацікавився президент України Володимир Зеленський. Більше того, він дав доручення віце-прем'єр-міністру Олексію Кулебі негайно виїхати до Одеси і провести інспекцію, як впоралася місцева влада з наслідками стихії, чи можна було не допустити того, що в кінцевому результаті сталося. Що сталося? У нас затопило автівки, затопило будинки, ну і, на жаль, маємо смерті людей. Результати цієї інспекції мали лягти на стіл Зеленському у п'ятницю. Поки що їх не було оприлюднено, але ось нещодавня заява президента України наштовхує на певні думки.
На жаль, не всюди є ефективна місцева влада, і якщо очільники на місцях не хочуть або не можуть вирішувати критичні проблеми, вирішувати самостійно, будуть рішення центральної влади щодо них.
Ну і ще один важливий момент. Одеський дігер після цього потопу поліз до колектору під вулицею Балківська. Це багатостраждальна вулиця, як тільки піде дощ, її одразу затоплює, тому можете уявити, що там було 30 вересня. І показав, в якому жахливому стані знаходяться ось ці колектори. Йому почали закидати, що, мовляв, це вже після потопу, там, звичайно, що може бути бруд, але він, як доказ, ще показав архівні фотографії 2013 року, і там все було як і в 2025-му, тобто однакова жахлива картинка, бруд і засміченість. І в такому стані в Одесі і Ливнівки. Що, власне, буде далі? Ось так є заява президента України Зеленського щодо деяких міських голів. Я думаю, що тут в центрі уваги і міський голова Одеси. Також цією ситуацією зацікавилися у прокуратурі та також у ДБР. І також ще один важливий момент. На сайті президента України була створена петиція ще до цієї повені щодо забезпечення функціонування міської військової адміністрації в Одесі. Там можна довго зараз тут заглиблюватися, що вона означає, що передбачає, але ключова її мета – це Заміна міського голови, тобто керувати містом під час створення міської військової адміністрації буде інша людина. І ось одразу після цієї повені петиція набрала дуже швидко, причому необхідні 25 тисяч підписів, і тому зараз її має розглянути Зеленський. Отож, з усіх боків, як ми бачимо, обступили Труханова у цій ситуації і ДБР, і прокуратура, і Офіс президента. Що буде далі? Ну, будемо спостерігати. Тут зараз можуть писати люди про те, що і так і писали і в телеграм-каналі, і в TikTok, що до чого тут мер, випали у нас такі опади, досі не бачені. Але вибачте, хто живе в Одесі, знає, тільки йде дощ, одразу місто практично йде під воду. Пишіть у коментарях ваші думки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, ну і поставте лайк цьому відео. Дякую, що дивились.